Ми вибралися в кіно і реально прийшли в кіно. <laughs> Аж не віриться, серйозно? Ну, не сказати, що я прямо сильно хотіла. Може, краще просто підемо погуляємо. Ну, тут не цікаво. Е, Давай погризти щось візьмемо. Я пропоную на двох, нам з тобою, е, попкорн великий. М? Ти що? А взагалі он я з собою взяла сухарики. Це ж просто сушений хліб. А я як сказала, Е, тільки я з тобою не поділюся, бо в мене мало. Е, Ну, добре, я якось обійдусь, а я все-таки візьму попкорн, але маленький. вісімдесят гривень? <laughs> Подуріли. А де тут сісти можна? Е, Ку- Куди сідати? Що треба квитки купити, вже часу немає, йдемо. Е, Ти мене лякаєш, коли так на мене дивишся. Я не піду на фільм. Але почекай, не кричи. Я придумала, знаєш що? Я тобі дам телефон, ти все знімеш повністю весь фільм, а я прийду додому і подивлюся. Класно я придумала. Дуже. А в чому проблема самі піти подивитися? Це ж цікавіше набагато. Платити гроші за те, щоб подивитися фільм? Я що, на лоха схожа? Це чого ти взагалі пішла зі мною? Невже тобі хоч раз, хоч раз не хотілося піти от своїми очима подивитися на великому екрані, а не через лупу? Хотілося, але перехочеться. Коротше, на телефон, але включиш його тільки в той момент, коли почнеш знімати, бо там мало зарядки. А я заряджаю його раз в місяць, ну до десяти відсотків. Як хочеш, але там ж не можна знімати. Ти хочеш, щоб мене вигнали? За такі гроші ще й не можна знімати? Що там взагалі можна? Подуріли. То пішли. Е, Давай, давай я за тебе заплачу. А, ні, щоб я була тобі винна, а потім постійно думала про те, що я тобі винна, як я маю віддати. Е, м. Та не треба мені віддавати, ну ти ж мене пригостиш колись. Ні, дякую. Ну не хочеш знімати, то я отут при вході постою, отак позаглядаю. Як хочеш. Я за квитком. Добре, але якщо мене виженуть, то я біля входу тебе буду чекати.